Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 2 травня 2024 року. Отож, карта дня нам на сьогодні. Справедливість, старший аркан. І що в нас? Закохані на дні колоди. Два старших аркана. Ото сьогодні буде день важливий. Ну, справедливість – це державні установи, де ми беремо довідки, де щось вирішується, де ми щось узаконюємо. Ну, тут, дивіться, зображене. Люди прийшли розлучатися. Ну, тобто, можливо, хтось подає заяву про розлучення, про одруження, можливо, хтось і саме сьогодні розлучиться чи узаконить свої стосунки. Це кармічна карта, і по ній ми завжди отримуємо те, що ми заслужили, тобто вже наслідки наших попередніх дій. Також це карта юриспруденції, адвокати, юристи, судді. Можливо, такі люди сьогодні будуть в вашому житті, ви будете з ними радитись, щось від них буде залежати. Ну, тобто, підставляйте вже під свою ситуацію. Будь-які державні установи, де ви берете дозвіл, де вам видають щось, чекаєте ухвали рішення, чи будуть вже ухваляти вам рішення сьогодні. Ну, на дні колоди в нас закохані. Ну, закохані це одруження швидше за все. Або пропозиція, і коли ви йдете в таку установу, в ЗАГС, і пишете заяву, подаєте заяву на одруження. Або закохані також це може бути вибір, бо закохані має два значення. І закохані, і вибір. Коли ми сьогодні будемо робити вибір, от саме в такій установі, там, коли буде стояти перед нами вибір, ми будемо вирішувати, робити так не робити. Ну, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні робити вибір в державній установі.
Ще один старший аркан. Ого, нічого собі. Допоможе, що ви розумієте, що все, перед вами відкриваються нові двері. Ви починаєте нове життя. Бо нуль – це обнулення спочатку. І карта в позиції, що допоможе, це взагалі це легкість, з якою ви будете приймати це рішення. Ви готові до нового життя, що б тут не було по тій справедливості, що б не відбувалося, ви готові до цього. Ви з легкістю йдете в це нове життя, назустріч пригодам, і ви вже уявляєте собі, як ви відкриваєте ці двері. Ключик є, ну, дверей ще поки що немає. Що нам буде заважати? Ого, вже мені аж страшно. Три старших аркана. Будьте уважні до повітряної тривоги, бо також це серйозність так програється і важливість. Старші аркани можуть програватися таким небезпекою. Що нам буде заважати? Паж Пентаклів. Нова пропозиція. Пентаклі – це фінансова карта. І паж – це початок, одиничка. Витрачати, можливо, гроші. Нова фінансова пропозиція. Бачите, тут стукають в двері і принесли якусь звістку, пропозицію, угоду, можливо, треба буде підписати. Все, що стосується фінансів, витрат чи, навпаки, заробітку. А ви ще не готові. Ви ще, можливо, не обдумували, скільки це для вас буде коштувати, чи взагалі як можливо кошти ділити. Все, що стосується грошей, ви ще не готові, не узгоджували ці питання. От саме тут по справедливості, те, що буде відбуватися, що ви тут сьогодні робите, і в яку саме ви організацію підете, можливо, ви не готові до витрат. Або, можливо, так як ви тут угоду якусь підписуєте про співпрацю, Також щось ви не до кінця обдумали, не до кінця розумієте стосовно грошей, що і як буде. Заховаємо, тому що справедливість має меч, справедливість в неї є ясність, розуміння, щоб вона допомогла у всіх сферах, що б тут не відбувалося у вас, щоб ви розуміли чітко, що ви робите, які будуть наслідки. Ну, подивимося, як програється кожному з нас карта, якими державними установами, що ми будемо обирати. Отож, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого дня, щоб справедливість була сьогодні на вашому боці, щоб все, що відбувалося, це було вам в радість, на користь, задоволення. Проживіть сьогоднішній день з любов'ю, з легкістю, так? Бо по дурню тут легкість, карта повітря, коли ми з легкістю до всього ставимося, з легкістю все сприймаємо, коли ми легкі на підйом. Дякую, мої любі, що ви зі мною, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Ставте вподобайки, а хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, мої любі, па-па.